Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У Донецьку тривають бої між силами АТО та бойовиками. Над Рубіжним замайорів державний прапор України. І сили АТО увійшли до Сєвєродонецька. Дмитро Дібров та Михайло Галустян вважають, що у катастрофі Боїнг 777 над Донеччиною винна українська сторона. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, розпочнемо з Донецька. У Донецьку в квадраті Красноармійське шосе, вулиця Маршала Жукова, вулиця Стратонавтів, вулиця Артемівська тривають бойові дії. Про це повідомляє сайт Донецької міської ради. У Донецьку горить також ринок неподалік вокзалу. Пожежа виникла в результаті артобстрілу. Пошкоджено також дев'ятиповерховий будинок, розташований поруч, повідомляє прес-служба Донецької міськради. І письменник Олег Соловей пише про те, що від 5-ї ранку триває бій на західній околиці, міномети і навіть щось важке. Наразі бій відбувається безпосередньо на другій площадці, міномети і стрілкова зброя. Від мін народ іще якось ховався, а на автоматні черги вже ніхто не реагує, пише Олег Соловей на своїй сторінці у Фейсбук. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк пише про те, що сили АТО увійшли до Сєвєродонецьку. Кільце навколо російських терористів звужується. Наступ сил АТО триває. Увійшли в Сєвєродонецьк, затисли ворога в Лисичанську, Попасній та Рубіжному. Відрізали від важливих шляхових магістралей. А тим часом невідомі патріоти продовжують ефективно діяти в тилу і нищити ворога. Силами партизанського спротиву Донбасу вночі вбито двох кадирівських найманців у Донецьку. Зброя конфіскована як трофейна. Ще позавчора терористи оголосили винагороду 15 тисяч євро за голову кожного місцевого партизана. Сьогодні вже 20 тисяч євро. Значить, таки дістали. Ватажки російських міжнародних терористичних банд Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки сильно істерять, панікують і сваряться між собою, шантажуючи один одного компроматом про їхні ж звірства. Пише на своїй сторінці у Фейсбук радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. І Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», як завжди, подає картину найважливіших, найоперативніших новин за минулу добу. Отже, як пише Дмитро Тимчук на Фейсбуці, в результаті успішних активних дій сил АТО основні угрупування терористів на території Луганської і Донецької областей відрізані від обеспечения. Уплотнено кольцо вокруг Горловки и Донецка. Террористы осуществляют отчаянное сопротивление, пишет Дмитро Тимчук. Обстреляны позиции сил АТО близ Предтечино, Донецкая область, и на восточных окраинах Артемовска, Донецкая область. Обстрел производился из минометов и стрелкового оружия. Силовики расширили зону контроля вокруг Донецка и Луганска аэропортов. Пытаются контратаковать, боевики обстреливают позиции силовиков на этих объектах из минометов «Град». Ну, між іншим, про ці міномети Та про установки «Град», які обстрілюють Луганськ, написав і Владислав Селезньов, речник антитерористичної операції. У Фейсбуці він виклав фотографії, написав, що террористы обстреливают центр Луганска из «Града». С помощью информационной поддержки пленных боевиков, иных источников информации, силы АТО фиксируют каждый выстрел террористов по жилым кварталам, где проживает мирное население города. Уполномоченным лицам поставлена задача собирать доказательства и фиксировать преступные действия террористов, в частности, касательно определения последствий использования боевиками «Града» в жилых районах Луганска. Выполнению задач по уничтожению установок «Град» подконтрольным боевикам препятствует то, что террористы ведут огонь из густонаселенных районов города, пише на своїй сторінці в Facebook Владислав Селезньов. Ну і упродовж останніх кількох годин з'явилось повідомлення про те, що над Рубіжним замайорів державний прапор України. Сили АТО встановили цей прапор в місті, а значить, це місто вже звільнено від бойовиків. Тим часом вчора з'явилася інформація про те, що в Лисичанську затримана дуже велика група бойовиків, десь близько 30 осіб. Усі вони мають російські паспорти. І, як пишуть представники антитерористичної операції, насправді серед них є і чеченці. Всеволод Філимоненко пише про те, що Нацгвардія остаточно звільнила населений пункт Ювілейний Артемівського району Луганська. У Фейсбуці Всеволод Филимоненко пише: «Батальон «Айдар» полностью ликвидировал донецкую группировку «Восток», которая контролировала поселок. В плен попали живыми лишь командир «Востока» и семеро его приближенных подельников. Также у боевиков были конфискованы стационарные минометные установки, которые вели обстрел Луганска с поля местного стадиона «Шахтер». Командиром «Востока» оказался экс-руководитель спецназа СБУ «Альфа». Скоро все узнают его фамилию. Патриоты уже водрузили украинский флаг на здание постсовета, который сепаратисты ранее сняли по приказу нардепа регионала Владимира Струка. Нацгвардия продвигается вглубь Артемовского района. Сейчас линия фронта переместилась к сельхозинституту, эпицентру и метро. Тут украинской армии противостоит группировка «Заря», которая несколько недель назад уже сражалась с айдаровцами в районе поселка Металлист. Написав на своїй сторінці в Facebook Всеволод Філімоненко. Юрій Романенко пише про підсумки минулої доби і про перемоги українських силовиків. Ну что, в целом хороший день. Мировая общественность горчит на Путина, а то Вставила сепаратистам в районе Лисичанска Рубежного. Сейчас СБУ зачищает Рубежное, так что гай гуде. Мозговой вроде смылся в Первомайской Луганской области. Руководство Луганской Народной Республики смылось из Луганска. Если продолжать в том же духе дальше, то скоро разорвем Луганскую Народную Республику и Донецкую Народную Республику на две части. В общем, хороший день. Обольщаться, конечно, не стоит, но день все равно хороший, написав Юрій Романенко. Ну і, звичайно, всі коментують події навколо збитого Боїнга 777 малазійських авіаліній. Нагадаю, що 17 липня ракета влучила в пасажирський літак, загинуло понад 300 осіб. Цей літак впав поблизу міста Торез на Донеччині. Петро Олещук пише про нічне звернення Володимира Путіна. Сьогодні Володимир Путін записав звернення, в якому закликав усі сторони конфлікту, аби вони забезпечили доступ рятувальників до місця падіння літака, а також для того, аби всі сторони конфлікту дали можливість експертам визначити, хто ж стріляв в пасажирський літак. Петро Олещук пише на своїй сторінці в Facebook. В 1:40 ночи Путин выступает с обращением к россиянам, что он ни при чем в ситуации со сбитым над Украиной малазийским самолетом с голландцами. Так ни при чем, что ночью спать не может и спешит рассказать всем. Теперь все точно поверили, что он ни при чем. А мы думали, что это Гиркин, истеричка, пише Петро Олещук. Борис Нємцов пише на своїй сторінці в Фейсбуці про те, що вся світова преса називає Путіна ізгоєм, вбивцею та спонсором тероризму. Проблема в том, что нас, граждан России, пише Борис Немцов, теперь будут ненавидеть по всему миру, кроме, может, Кубы и Венесуэлы, Северной Кореи, а страну называть Террораша. За безумие одного человека, обуреваемого комплексами и манией величия, должны платить миллионы людей, пише Борис Нємцов. Ну і міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт опублікував в своєму твіттері фото цього бука злощасного, власне, як виглядає пульт управління, пульт керування буком, і написав, що, ну, звичайно, цей пульт дуже легенький для освоєння, іронізує Карл Більдт, і натякає про те, що насправді ракету з цієї установки могли запустити лише високопрофесійні підготовлені спеціалісти. Ну і кілька неприємних твітів, які ми не можемо не згадати, це твіти Дмитра Діброва, телеведучого, та відомого шоумена Михайла Галустяна. Дмитро Дібров у своєму твіттері Виклав свою позицію щодо тих подій, які відбуваються нині в Україні. 13 лет назад хохлы уже сбивали пассажирский самолет. Сейчас вновь сбили. Убивать безоружных – это все, на что способна украинская армия, вважає Дмитро Дібров. І в наступному твіті додає: «Украинцы, Донбасс – это Украина. Сбили самолет над Донбассом украинцы. Донбасс – это не Украина, они же отделились. Хохлы такие хохлы», пише Дмитро Дібров. Ну і Михайло Галустян у твіттер-аккаунті написав про ситуацію зі збитим літаком Боїнг 777 та й взагалі щодо ситуації, яка складається після Євромайдану в Україні. Друзья, не ведитесь на провокации. Кто бы ни устроил эту кровавую бойню, эти люди сделали это для того, чтобы поссорить нас и заставить бояться. Все события, которые происходят на Украине, начиная с их Майдана, срежиссированы теми, кто хочет ослабить наши страны, натравить их друг на друга. Надеюсь, в этом у вас сомнений нет. Им это практически удалось. Как хотите, в Украине идет фактически гражданская война. Власть захватила кучка олигархов, которая танками готова давить несогласных. Искусственно разжигается ненависть к русским, а жертвами войны, как известно, становятся в первую очередь мирные люди. И если и попытаться искать виновных в трагедии, то нужно признать, что виноваты в первую очередь заокеанские заказчики Майдана, который расколол Украину на две воюющие друг с другом половины, написав Михайло Галустян у своєму твіттер-аккаунті. Ну і Михайло Саакашвілі пише про Путіна і взагалі про цю трагедію над Донеччиною зі збитим літаком Боїнг 777. Путин сразу же поспешил обвинить во всем Украину. Вот, мол, не сопротивлялась бы Украина и не надо было бы сбивать самолеты. Это цинично. Но Путин знает, для кого говорит. Когда у нас в городе Гори, который интенсивно бомбила Россия кассетными снарядами, погиб голландский журналист, его европейский коллега, осудив Россию, также сказал, что в гибели журналиста виновата и Грузия, которая своим сопротивлением вызвала бомбежку со стороны России. Конечно, главный виновник всего этого беспредела сидит в Кремле, но без пособников в Берлине, Брюсселе, в Риме, Париже и так далее, вряд ли этот кремлевский упырь посмел бы выходить на ежедневную кровавую охоту. Да еще что-то медленно идет строительство Мистраля с французами. Надо ускорить. Представляете, во сколько раз много людей могли бы сразу убивать, имея в руках такое технологическое чудо, написав Михайло Саакашвілі на своїй сторінці у Фейсбук. Богдан Логвиненко пише про Донбас і про Новоросію в Фейсбуці. Не перестаю дивуватись простим речам. Коли Rush News пишуть про щось, що сталося на Донбасі, то Донбас – це, звісно, Новоросія. Але тут внезапно літак збито на Україні. І виновата в цьому тільки Україна, якої вроді би вже за сводками новостей і нема. Україна на пенсії в Ростовській області, а замість України що угодно. Хунта, київська власть, фашисти і так далі. Дмитро Тузов, журналіст та політичний оглядач, Пише про так званих вежливых людей, про зелених чоловічків, які нині перебувають на території України. Оккупанты сами себе придумали название «вежливые люди». Об этом напомнил на встрече с журналистами и активистами в Одессе Алексей Гончаренко. И правда ведь, пришедшие с оружием в зубах и во всех конечностях в нашу страну уроды цинично придумывают себе такие миленькие названия. Зеленые человечки, такие себе добренькие шреки из детского мультика. Российская журналистка Виктория Ивлева, с которой я записал интервью, называет Украину нежной страной. Это несмотря на войну. Действительно, наверное, только украинцы могут даже в словах гимна ласково называть воріженьками своих врагов, пытающихся уничтожить их страну. Друзья, может быть, хватит распространять эти разработки ФСБ? Все эти зеленые человечки, вежливые люди, на самом деле военные преступники и оккупанты. Их обязательно будут судить Международный трибунал, как в Нюрнберге, за преступления против человечества. Избитый Боинг 777 им с рук тоже не сойдет, за все ответят, вважає Дмитро Тузов. Ну і адвокат Надії Савченко, української льотчиці, яка нині перебуває у СІЗО в Воронежі, пише про те, як Надія тримається в російській в'язниці. Илья Новиков пише: «Надежда держится очень уверенно, ничего не боится, хотя пока плохо понимает, куда она попала и как работает наша судебная машина. Придя прямиком с войны, ей трудно поверить, что держат ее здесь не идейные враги ее Украины, а просто люди, которые делают свою работу за скромную зарплату. Вместо того, чтобы на допросах молчать, подробно рассказывала, что и почему она делала. Считала, что важно объяснить свою невиновность и правоту даже тем, кто слушает не станет. Материалы обвинения толком не читала, полистала перед судом. Когда мы показываем ей в тексте постановления российского суда о ее аресте, место, где написано, что события происходили на территории Луганской Народной Республики, только удивляется, что ваши уже признали этих? До нашего прихода она понятия не имела, что ее судьбой интересуется кто-то, кроме родных. Написав на своїй сторінці в Facebook адвокат Надії Савченко Ілля Новіков. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о 16:00. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах ВКонтакті, в Фейсбуці, в Твіттері, в Однокласниках. Читайте також наші новини на сайті tvi.ua. Зустрінемося пізніше. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.